Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Нарешті школа і садок. Як стабільний розпорядок дня допомагає дитині в умовах нестабільності». Чому порушення графіку викликає у дитини тривогу? Від батьків часто можна почути, що після того, як у дитини випрацьовується розпорядок дня, дитина менше вередує, у неї поліпшується сон і настрій. А от у вихідні чи під час поїздок діти часто починають капризувати. Такі дні емоційно складні як для батьків, так і для дітей, бо тоді збивається розпорядок дня. Добре, коли в родини є графік на тиждень зі всіма уроками, позашкільними заняттями і вихідними. Для маленьких діток можна зробити годинник, на якому зображені основні пункти вашого графіка. Як скласти розпорядок дня в умовах нестабільності? Ми не можемо вплинути на постійні тривоги, вимкнення світла чи обстріли, тому слід відштовхуватися від можливостей. Наскільки можливо дотримуватися графіка, настільки це і робимо, адаптуючись і готуючись. Наприклад, під час знеструмлень даємо дитині все потрібне. Купуємо їй лампу, яка може працювати без електроенергії або від альтернативних джерел живлення. Так дитина розумітиме, що спокійно може вчитися вдома, не чекаючи появи світла. Чи потрібен у графіку вільний час? Важливо, щоб у розпорядку дня дитини був вільний час, який вона може присвятити собі. Його слід чітко визначити. Важливо проговорити цей момент і нагадати про правило, якщо після тієї ж прогулянки дитині захочеться робити щось інше. Але свій вільний час дитина проводить так, як вважає за потрібне. Тобто батьки не повинні просити її помити посуд, поприбирати у квартирі чи вигуляти собаку. Чого не варто робити при встановленні режиму? Щоб організувати день за графіком, не варто заохочувати дитину винагородами. Мовляв, поприбираєш – отримаєш 20 гривень. Чи зробиш домашнє завдання – купимо морозиво. Це так не працює. Не намагайтеся викликати суто позитивне ставлення до всього, бо воно не може бути таким. Не варто компенсувати іноді щось складне позитивними емоціями, які виникають у дитини від отриманого морозива, грошей чи інших подарунків. Дякую вам за увагу.